Я така хороша, всі гандони. Хто я така нарешті? Я жертва. Погано. Ніяк інакше. Відчуваю себе безпомічною. Великі маленькі діти дуже зручна. Вам вигідно. Передом чи задом. Відсутність бабок. Все не вийде. Покроково відчуття нікчемності. Жаліються. Екологічно. Просто тиранічний агресор. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою Ірина Савчук, психологиня і менторка зі стосунків. І сьогодні ми будемо розбиратися з жертвами. Хто вони такі, як вони туди потрапляють і як звідти вийти. А поки підписуйся на мій канал, став дзвіночок, для того, щоб не пропустити найважливіші новини про стосунки. Ну що, поїхали? Привіт, жертви, які дивляться це відео, або люди у ролі жертви, бо так буде <laughs> коректніше, так? Привіт ті, хто просто проходив повз і вирішив заглянути і дізнатися, хто така жертва. І привіт усім, хто прийшов мене похейтити. Буду рада вам у коментарях. Жертви. Я думаю, що кожен з вас у своєму оточенні має таких людей. Тому що жертви – це люди, які постійно жаліються, хочуть вирішити свої проблеми за рахунок інших людей. Це насправді такі великі маленькі діти поряд з вами, <laughs> якщо так брати. Це жінки, які дуже часто сідають на плечі чоловіка і хочуть за рахунок чоловіка вирішити всі питання. Це чоловіки, які лежать на дивані або дуже довго живуть з мамами, з бабусями і не з'їжджають, і ніяк не ставлять своє життя на ноги. Роль жертви дуже зручна. Як би вам зараз не хотілося цього чути, але ми там знаходимося, тому що нам там зручно, тому що ми там отримуємо вигоду. Людині, якій погано, людині, у якої все-все просто не ладнається, співчувати набагато простіше, ніж підтримувати людину, у якої все добре. Розумієте? Тобто знаходитися у ролі жертви і бути на тому місці, на якому ви зараз є, якщо ви жертва, вам вигідно. І це потрібно усвідомити. Тому що якщо ви хочете вийти із цієї ролі, без усвідомлення процес не почнеться. Усвідомити чому, яку потребу ви закриваєте своєю роллю жертви. Ну, наприклад, жінка, яка свою лінь або а, неспроможність там працювати, або страх, що вона піде працювати і там не отримає визнання, ну тобто там може бути купа-купа різних вторичних вигод, шукає собі спонсора для того, щоб бути його дівчинкою, і там собі дуже класно провалюється у роль жертви. У неї свої вигоди. Розумієте? Чоловік, наприклад, який там живе дуже довго з мамою і виправдовується тим, що там мамі погано чи ще, ну, історії ми таких чули дуже багато.
Що він не може з'їхати, а так він швидше назбирає на свою квартиру, або інші, інші вторичні вигоди, насправді можуть бути просто страхом сепарації або страхом самотності. І от наша жертва, вона вигідна нашій психіці, але вона абсолютно невигідна нашому життю. Тому що роль жертви – це відсутність бабок, <laughs> насправді, відсутність радості, відсутність щастя. Ми говоримо ще про справжні повноцінні емоції, а не про одноразові викиди цих емоцій у житті жертви. Це постійне відчуття нікчемності, це люди, які тебе постійно ображають, тому що жертві для того, щоб нести негатив у цей світ, так, і жалітися на щось, що відбувається, треба, щоб були якісь агресори навколо, які будуть тебе ображати, це ж неминуче. І от що, мої любі жертви, ви ж знаєте, що зворотня сторона медалі ролі жертви – це просто тиранічний агресор. Велика кількість жертв стає агресором і знищує, просто випалює все навколо у деякі моменти життя. Насправді це небезпечно. Небезпечно для вашого оточення і для вас. І знаєте, якщо ви думаєте, що ви такі, типу, світ рожевих поні, що ви супердобра, що це з вами просто так вчиняють, тому що у вас просто екстра доброта, тому що ви до всього світу так ставитеся. Насправді це не так. Насправді ваш гнів, ви його накоплюєте, зберігаєте і носите все життя з собою. І ви ризикуєте тим, що рано чи пізно цей гнів вийде назовні. І вийде не таким чином, як вам сподобається. Тому поїхали розбиратися у тому, як же виходити із цієї ролі жертви. Це процес. Це довготривалий процес. Це не так, що ти така встала всю, з сьогоднішнього дня я не жертва. Так не буде, на жаль. Хотілося б, звісно, швидких результатів, супер якихось там чарівних пігулок, яку випив і все пройшло. Але не так проходить, тому що потрібно починати з меншого і йти до більших змін у вашому житті. Перше, це те, про що я тільки що сказала. Усвідомлення ролі жертви. Тобто, поки ви не признаєте, що, блін, да ну да, так і є. Тобто я якби постійно відчуваю себе безпомічною, мені постійно хочеться, щоб про мене хтось піклувався, перекладаю відповідальність за своє життя, я не можу прийняти рішення, я не можу сказати ні, і так далі по списочку, який у нас є про жертву. От коли ви сядете і скажете собі, блін, Ну, я також була жертвою. І я сіла, блін, Іра, ну нічого не вийде, поки ти це не усвідомиш і не вийдеш з цієї позиції. На жаль, все не вийде. Я жертва. Окей, давай розбиратись. Де моя жертовність проявляється, в яких сферах життя? Тому що якщо ви в ролі жертви, ви сто відсотків у всіх ваших сферах життя, стосунки, відносини з батьками, діти, робота, усюди вами будуть користуватися дуже сильно і часто. Прийняти відповідальність за своє життя і відповідальність за свої рішення. Тому що зазвичай у ролі жертви ти цю відповідальність перекладаєш. Замість того, щоб ще в один раз бігти до когось за відповіддю у тій чи іншій ситуації, або жалітися на щось, нарешті почни ставити найголовніше питання. А що в цій ситуації можу зараз зробити я? Як я її можу вирішити? Без допомоги. От прямо от реально, як я можу нарешті взяти контроль над своїм життям самостійно? Рефлексуйте, починайте. Це не буде виходити з першого разу, але ви хоча б почнете покроково йти до того, щоб побачити світло в кінці тунелю. Далі дуже важливо навчитися саморегуляції. Чому? Тому що у ролі жертви ми живемо в емоціях. Нам погано, нас образили, сльозки, образи, лягти, закритися, плакати, не казати, що я думаю, <laughs> всі наді мною здіваються, я така хороша, всі гандони. І так далі. Саморегуляція – <laughs> це усвідомлення своїх емоцій, це відповідальність за свої емоції і свою поведінку. Це також дуже важливо, тому що доросла людина в моменті, де, наприклад, вона дуже сильно засмучується, але зараз цього не можна тут і зараз робити, тому що, ну, не знаю, якісь там суперпереговори, так, її в чомусь відмовили, ну ти не можеш розплакатися за столом, будучи директором. <laughs> Ну, якби це не по етикету. Директор візьме себе в руки, якщо йому треба, поплаче десь у кабінеті психолога. І розібратися на кожну ситуацію, яка виникає у вашому житті, змогти знайти відповідь, а що я зараз відчуваю, а чому я хочу плакати, а чому я хочу ображатися на когось. От почати не йти неусвідомлено у ці емоції, падати в образу, а починати рефлексувати і, можливо, десь регулювати, коли ця емоція зашкалює. Таке також може бути в ролі жертви. І з найважливішого. Нарешті почати установлювати свої власні кордони. Без кордонів вихід із ролі жертви неможливий. Якщо ви хочете навчитися екологічно, це дуже важливо, а не так, що всіх подавити навколо себе, але свої кордони утримувати. Встановити кордони, приходьте до мене на курс про сепарацію, який стартує буквально от протягом пару тижнів або місяця. А далі будуть якісь інші можливості в нього вступити, якщо будете це відео дивитися пізніше. Але на цьому курсі ми вибудовуємо екологічно кордони у кожній сфері життя, що дуже важливо, такої чіткої інструкції і фраз, тобто на кордон, на частині про кордони в курсі про сепарацію, я реально даю фрази, як казати іншим людям, що з тобою так не можна. Тобто ви отримуєте вже працюючий інструмент і набір фраз, які можна використовувати щоденно для вибудови власних кордонів. Дуже важливо переглянути свої переконання щодо інших людей, щодо себе, які ваші внутрішні переконання вас підтримують, які навпаки руйнують вашу самоідентифікацію. Це довгий процес, більш детально я також про нього розповідаю на курсі про сепарацію, тому що це великий курс, він об'ємний, чіткий, зрозумілий і реально змінюючий життя. Якщо ви будете робити все, що я там даю, у вас немає шансів не вийти з ролі жертви. <laughs> Ну, тільки якщо ви дуже сильно не захочете там залишитись самостійно. А вже ж важливим кроком у виході з ролі жертви є робота над самоцінністю. Але ваша робота над самоцінністю, вона почнеться тоді, коли ви почнете вибудовувати кордони. Тобто вибудовування кордонів, воно неминуче потребує того, щоб ви почали помічати себе. Жертва не помічає себе, вона помічає тільки ставлення до неї зовнішнього світу. Вона не помічає свого ставлення до себе, вона не помічає того, що вона себе не любить, що вона себе заганяє, що вона себе вбиває інколи сама. Так? Вона тільки реагує на те, як там світ на неї тисне чи не тисне. Все, в неї немає позиції я, в неї є позиція іззовні, яка на неї тисне. Робота з самоцінністю – це робота з самоусвідомленням, з тим, хто я така нарешті. І отут розібратися в цьому також можна буде завдяки питанням і окремому блоку на курсі про сепарацію. Самоцінність – це коли ви нарешті із критика власної особистості переходите у підтримуючого дорослого. І це можливо, тому що себе в першу чергу потрібно підтримувати, навіть коли ви помиляєтесь. Дуже важливим наступним пунктом виходу з ролі жертви є навчитися вирішувати свої проблеми самостійно. Це навичка, яка тренується, і це навичка не бігти в депресію, наприклад, коли щось не виходить, а йти і пробувати другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, поки не вийде. Тому що вирішувати проблеми – це навичка дорослого життя. І якщо ви все життя перебуваєте у ролі жертви, ви просто цього не робите. От і все. Ви не хочете цього робити, ви не обирали цього робити все життя. І для вас може бути щось нове. Але без цього також нічого не вийде. Практикувати вдячність і позитивний погляд на життя. Це важлива частина виходу із ролі жертви. Жертва знаходиться у негативі, її сценарії негативні, тому що весь зовнішній світ ставиться до тебе як погано, ніяк інакше.
Але зрозуміти, що все, що відбувається навколо тебе, це створюєш саме ти. Це створюєш ти ставленням до себе в першу чергу. Як ти ставишся до себе, так і зовнішній світ буде повертатися до тебе передом чи задом. <laughs> Тому обирайте самостійно, якщо хочете, щоб повертався передом, приходьте на сепарацію. Чекаю вас. Ну, і останнє, і дуже важливе, мати підтримку ззовні. Якщо ви були у ролі жертви, ваші друзі можуть бути, ну, далеко не підтримуючими, і взагалі ваше оточення може сильно змінитися чи відвалитися після того, як ви вийдете з ролі жертви, тому що вами більше не можна буде користуватися, все, закінчилось, так скажемо, пробний період. Ви захочете, щоб вас поважали, щоб цінували вашу думку, щоб нарешті вас підтримували у вашому розвитку, а не казали, що в тебе нічого не вийде. Тому заручіться підтримкою психолога, групи. У мене в сепарацію у вас буде чат, де ви можете спілкуватися з дівчатами і підтримуватися. Ви можете приходити в безкоштовний чат, в мій телеграм-канал, там, де також дівчата спілкуються і підтримують одна одну. Я залишаю ці чати не завжди для того, щоб дівчата могли в будь-який момент свого життя повернутися і підтриматися. Я сподіваюся, що ви записали собі усі десять кроків, які я перерахувала, і будете займатися тим, що потрошку почнете дивитися у сторону виходу із ролі жертви. Тому що коли ви виходите із жертви, у вас насправді починається справжнє, цікаве, щасливе життя. Бо ви починаєте жити життя, яке ви хочете, а не яке вам диктує оточення. Чекаю усіх бажаючих на курсі про сепарацію. Переходьте за посиланням, яке буде у цьому відео або під відео, на сайт. Бронюйте своє місце на курсі про сепарацію.